Шановні друзі, перед вами виникло досить складне питання, де продовжувати навчання. Та відповідь легко знайти, уважно озирнувшись навколо. Ви помітите, що побутові речі, предмети праці, продукти, будівельні споруди тощо створені людиною за допомогою різноманітних машин. Сучасні машини повинні бути якісні, привабливі, надійні та безпечні в роботі. Та створити сучасний конкурентоздатний продукт досить непросто. Ось чому держава постійно відчуває потребу у фахівцях, що можуть успішно вирішити такі завдання. Кожен з вас, без сумніву, має необхідні наукові здібності та технічні таланти, але розвинути та реалізувати їх вам допоможе навчання на спеціальностях напрямку інженерна механіка. Отримані знання ви можете поповнювати в студентському науковому товаристві, яке незабаром буде створено на факультеті комп'ютеризованих технологій машинобудування. Навчання та науково-дослідницьку роботу ви будете виконувати разом з досвідченими викладачами та вченими, більшість з яких мають винаходи в авіаційній, машинобудівній та оборонній промисловості, є авторами багатьох підручників, відзначені нагородами та почесними званнями. Навчаючись, ви матимете змогу користуватися найсучаснішими комп'ютерними технологіями, отримаєте досвід роботи на новітньому обладнанні, спробуйте свої сили у галузі науки. Результати науково-дослідних робіт ви можете опублікувати у фахових виданнях як перші свої наукові здобутки. Для поглиблення знань з вибраного фаху за бажанням ви можете замовити вивчення додаткових цікавих дисциплін. Якщо цього буде недостатньо, є можливість одночасно отримати другу вищу освіту з економічного напрямку підготовки. Це дасть змогу легко виконувати техніко-економічні обґрунтування пропозицій, що розроблятимуться вами у майбутній практичній діяльності. Отримані ґрунтовні знання стануть основою промислової, економічної та фінансової політики підприємств і державних установ, де ви в майбутньому працюватимете. Такий підхід у підготовці сучасних технічних працівників вигідно відрізняється від підготовки вузькоспеціалізованих фахівців з фінансово-економічних напрямків. Це, безумовно, робить спеціальності нашого факультету більш популярними серед випускників загальноосвітніх шкіл та коледжів. Закінчивши навчання за інженерними спеціальностями, ви отримаєте диплом інженера-механіка, а за бажанням ще й диплом економіста, і зможете працювати в багатьох сферах народного господарства України та за її межами, очолюючи при цьому підприємства, фірми чи установи різних форм власності. Запрошуємо вас вступити на навчання за напрямком підготовки інженерна механіка та машинобудування. Навчання проводиться на бюджетній та контрактній основі за денною, заочною та скороченою формами навчання. Тож, шановні друзі, ми чекаємо на вас і до зустрічі в приймальній комісії університету.